Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і за skyhill будемо продовжувати. Нормал. Так, давайте подивимось, що це таке. М. Коротше, коли я буду на сходах, буде менше шанс появи монстрів. Ну, давайте включимо її. І аптечку, як завжди. Погнали. <clears throat> Я ж не знаю, який раз ми перепроходимо через те, що ми зараз програємо. Зараз постараюсь доволі швидко грати. І по-моєму гра трохи голосна. Отак ліпше буде, я думаю. Так. Першим ділом спускаємося вниз. Та, та я вже все знаю. Так. Погнали, біжимо, маємо знайти ресурси хороші. Так, піпе. Ага. О, це є зброя. Це добре. Я чомусь взяти не можу. Все. Ми взяли піпе. Ця аптечка нам то, п'ятдесят хп відновить, якщо ми будемо вмирати, так сказати. Так, получив карту, це вже добре. Петрушку. Зараз я пробую збирати їжу, щоб потім приготувати якусь повноцінну страву. В мене був більше основані голоду. Ой, так, дайте по-моєму побити з піпе. А, ай-яй-яй, він б'є мене ще й. Голова. Є. Друга голова. Все, є. Окей, це цього вартувало. Доволі багато ресурсів получив. Йдемо далі. Що такий самий. І там підвищується шанс, що в кінних кімнатах більше, ніж на сходах. Ну, я думаю, це ліпше буде, бо я хоча б втікнути можу тоді. Ой, мало на корону наніс. Скільки у нього хп? О, є, все, я перемістив. Я бачу хоча б скільки є у нього хп залишилось. І по, по тілу. Готово. Пусто все. Brutal, ага, ага. Це якийсь там newspaper. Ой, ні, ні, почекай.
Куди ти ходиш? Так. Я щось получив. Фотофрагмент і монетку. Нічого корисного немає. Я не маю. Давайте спробуємо не брати оце от і просто пройти. Аж до наступного переклю... Переклю... Переключателя, так. Монстр. Спуститися не можу, так що давайте по сходам. Так. Промазав. Вже можна по тілу, як я думаю, бити. Погано вдарив. Ще раз погано вдарив. І ще раз б'ємо. Готово. двадцять ікс пі. Можна підняти level. Погнав піднімати. Давайте в цей раз... Отут все вкачаємо. Так, я... Ой, я м'ясо получив, воно гниле. Воно мені не буде дуже добре. Йдемо вниз далі. Та звідки їх тут стільки? Почекайте. Короче, все поз'їдав це, що накупив. Зато я виживу. Один раз в голову і другий раз промазав. Промазав. Не промазав. Давай. Як так? Є. Окей. Так, мені дуже подобається мій новий мікрофон на навушниках, через те, що я можу легко ламати світловий бар'єр. Я трошки похилюсь. Що я можу по медикаментам зробити? Давайте створимо. У мене є це все. Крафт. Все готово. Вони мені відносять п'ятнадцять, можна прямо зараз використати. Все. Набагато ліпше. Дзвонять. Witness. вісімдесят четвертий. Значить, на вісімдесят четвертому щось буде. Або монстр, або щось інтересне. Ключ. Я поки що маю де його використати. Овен банана. У мене все в гнилих продуктах. Це погано. Вони не дуже корисні, як так. Вони більш навіть, напевно, будуть мені шкодити.
І ножик. Найліпша зброя в ігрі через те, що вона наносить найбільше урону. Ну, давай. Є, включив. Пусто. Пусто. Scrap metal. Так, йдемо далі. Мужик. А, ну все, він зник. Аптечка, ну не знаю, в мене є аптечка. Є. Я відновив голод, але зменшив собі H P. Так, в мене місця може бути перебої звуку. Через те, що я мікрофон задіваю. Готово. Так, комп'ютер. I love you. Who do you think? Хто думаєш я? Так. Ти знаєш, що я такий? Ти думаєш, він робить мене веселим? Що за... Так, щось таке. Він містить мене як мудак. Я можу відповісти вже так чи ні? Так, напевно. І я роблю... Я жартував з вас, але знаєте що? Я обожнюю тебе. Розберись з цим. Нажми любу кнопку, щоб померти. Плюс тисяча X P? Вау. Окей. І от це все інше качаємо урон. Вау. Я не... Я... Ну, там мені от плюс сто дали, але я плюс тисяча сказав. Так, з ним битися ми не будемо. Просто йдемо вниз. А тут предмети можеш мені видати. Так? Рек. Я його не чіпати не буду, в мене мало H P. Та чому? А ні, пусте м'ясо, це добре. І алкоголь. Я можу з алкоголю зробити е, собі медикаменти. Чекай, чекай. Е, ножик давайте ліпше візьмемо. Ножик більш сильніший, якщо не помиляюся. В плані того, що ним легше попасти.
Ой. Я програв. Ну і знову ж таки оце от беремо. І давайте ще якісь інші подивимося оті от штуки. Навіть коли все важко, ваше тіло не здається, потім наступить хотів, ваші дії безкоштовні. Це круто. Survival Kit. Тепер готові до у вас достатньо для цього нового консертного прийому їжі. тридцять хп. Еврика. Отримати абсолютно новий на своїй баз. Ні, це фігня якась. Замків стає для вас. Зламають замки, це теж не потрібно. Давайте от попробуємо. Як я розумію, в мене моментально відновиться весь голод. Можна пробувати. I got it. Спускаємося вниз одразу. Ай-яй-яй. Я погано зробив. Вже на другому поверсі поверхи монстр, це доволі погано. Це прям ужасно. Я б сказав би. Я не можу піти. Просто так будемо бити. Та і це буде безкінечно, якщо я буду так бити. Так. Погано без зброї, дуже погано. Я майже нічого не можу зробити навіть. Так. Б'ємо сюди далі. Знаєте що? Я, напевно, заново почну. Знову ж таки беремо, але я думаю, аптечка буде ліпше. <laughs> Знову заново почнемо. Давайте. Через те, що я майже все хп втратив на самому початку ігри.
Тут нічого немає. Пусто, пусто. Йдемо сюди. Так. О, ножик, оце вже добре. Є віп-карта ще нібито. Угу. Так, ставимо. Я не знаю, скільки я буду випусків цю гру проходити. Через те, що я майже в кожному програю. Ще ні, в кожному. Ще не був випуску, на якому я продовжив би повністю. Ні раз не програвши. Є. І тепер можна просто тіло вдарити. Окей. Вартувало сюди бити з ним. Він мені, він мені багато вдав. Вау. Ціла купа ресурсів. Ну, виглядає, ну, виглядає так поки що, ніби мені везе. Доволі сильно. А мені в, в тамтому випуску теж везло, а після того мені попався монстр, якого було п'ятдесят хп. Та... Та ще раз промазай. Та, чого я так багато промазую, я не розумію. Є. І тепер можна в тіло бити, я думаю. Ще один удар прийдеться робити. Ще один! Все, нарешті. Пусто. Корн. Люблю цю групу. Так, ключ. Ключ то добре. Пусто. Пусто. Грибочки. Я не рекомендував би їсти якісь грибочки зі стіни. О, я мав її. Прекрасно. Ну, не хочу з ним битися. Давайте просто тут пройдемось. Все, кава. Хм. Зараз так все просто прекрасно. У мене ціла купа ресурсів. Один раз є. Другий раз є. Промазав. Ще раз промазав. Ще раз. Та невже не промазав. Є, і тепер можна просто тіло. Якщо він його не вб'є, тоді розчарують головного героя. Новий рівень. Ні. Окей. Давайте покачаємо е, урон. Damage.
Speed. Все, готово. Оглядаємо все, що тут є. Багато їжі доволі. Медикаменти навіть. Тут поїмо chocolate. І візьмемо медикаментів. А цю аптечку використаємо. Так, в голову промазав. Чотири є. Чому він наносить критичні удари, а я ні? Miss. Є. Я серйозно? Він мені дуже багато зніс. Чи те, що тут промазував весь час. Це глина. Ще йти. Промазав. Все, добре, що він втік. Scrap metal. Ні. Знаєте що? Я напевно підемо спати. Окей. Їжі в мене багато. Бо я хочу перевірити, що я можу скрафтити. Hammer. А як він робиться? Угу. Пластівці можу зробити. Давайте зробимо їх. І як так. Е, все. Тут покачати, але я не можу нічого покачати. То разом цей молоточок, він крутий доволі. Мінус тридцять три до чогось, але я не знаю до чого. Читати не вмію. Так. тридцять перший поверх, ми тут зупинилися. А по молотком бити? Він доволі швидко б'є. А він має доволі мало урона. Промазав. Окей, я вижив. Але не дуже.
Коротше, поз'їдав все, що в мене було. Ще й цукру знайшов. Це круто доволі. Ні, не буду з ним битись. Ні. Ні-ні-ні-ні. Я використав, зміг поремонтувати. Випивку знайшов і щось там ще. Окей. Так, ще. А ні, це клей, це клей. Медкін, тільки бинти. Вибору у мене немає особливого, так що робимо бинти. Ще й цей от. Ну, давайте ще пробуємо разок. А ні, молоток це погана штука. Візьмемо ножик і будемо ножиком. Так, давайте ножиком далі. Є. Він теж промасав. І знову я програв на вісімдесят дев'ятому. Напевно, на цьому будемо закінчити цей випуск по skyhill. Ми знову не змогли пройти ігру. Але наступний раз ми знову її не пройдемо. Що те, що не знаю, скільки на це, на це піде випусків. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!